Що примітно, друзі, Шахов не просто якийсь там депутат позафракційний, там, чи один з якихось схемщиків, чи тушок, чи чогось такого. Я нагадаю, що Шахов минулого виборчого циклу вів до влади партію «Наш край». Партію, яка набила в себе недобитків партії регіонів, і яка позиціонувала себе як партія з Луганщини, власне, звідки і походить сам Шахов. Архів, 2020 рік, Луганщина. Сергій Шахов веде команду на місцеві вибори.
Вихідними у Рубіжному співголова політичної сили «Наш край» офіційно представив кандидатів на посади голів об'єднаних територіальних громад та міських голів. До команди, розповідає Сергій Шахов, людей збирав по кріпкам і впевнений в кожному, хто став поряд із ним. Підтримали найяскравіші постаті Луганщини.
Профессионализм, опыт, фаховість, мудрость, самое главное, чтобы были люди человечными и видели людей, и слышали людей, которые обращаются к чиновникам.
За яркими бордами постоянные закрытые списки, как результат обман и дерибан. И сегодня мы пришли сюда, на эту площадь, на площадь.
І так, знаєте, сталося чарівним способом, що величезна кількість представників партії «Наш край», які були при владі на місцях під час окупації Луганщини у 22-му році, без докорів сумління перебігли на сторону ворога.